У місті Прилуки стоїть дитсадок, великий затишний садок «Теремок». Є група «Ромашка» у нашім садку, ніде не знайдете ви більше таку. Живуть тут маленькі і дружні малята, веселі і щирі такі дошкільнята.
Я маленький промінь.
Ми любимо робити усім лиш добро, бо в серці панує в нас тільки тепло. Робити добрі справи нам приємно, а особливо для наших Зе Се У.
Я мала краплина велика
Разом ми вирізаємо, малюємо, клеїм, печем, варим і шкарпетки в'яжем.
свого народу. Україна — це світ.
Знов підходить Різдва свято, готуємо смаколиків багато, будем волонтерів зустрічати, військовим вітання передавати.
Здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна — це Богом нам дана земля.
Волонтерів у нашому місті багато, вони кожен день працюють завзято. Це благодійний фонд «Вільна країна», його, мабуть, знає в місті кожна людина.
Ми малі цеглини.
Олександр Дудинок, команда «Патріот Прилуки», на Донецькому напрямку має сполуки.
І добре нам жити у ньому.
Вікторія Вольвач – керуюча жінка, вона сітки плете, ніби павутинки.
І
Настоятель собору Віталій Юрочко, для нього соколики – це сини і дочки.
Україна — це світ.
В'ячеслав Мережко, фонд Ukrainian Angels Foundation, закупляє військовим багато машин.
Пісня, що лине здаля.
десять гривнів Прилуки взагалі унікальні, збирають донати вони геніальні. У них немає ні дня, ні ночі, але від добра горять в них очі. Ось наші малята захисників вітають, віру в перемогу і миру бажають.
Любі наші захисники, вітаємо вас із Різдвом Христовим! Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе мир і радість усій вашій родині. А Матір Божа, а Матір єдина, випросить ласки до свого сина, і хай Господь охороняє, Христос ся рождає.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість і усмішок багато, розбудить приспані надію і перемогою зігріє, зігріє сонце і любов та подарує вам здоров'я.
Хоч ми ще маленькі, по п'ять рочків маємо, але нашим захисникам завжди допомагаємо. Ми будемо добрі справи лише примножати, бо гарним волонтером кожен хоче стати.
Україна у серці живе.
Намагайтесь робити добро день і ніч і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло, це хорошою робить людину.